Елекс, hello.
Что, прям все вместе?
Привіт, хлопці.
Як справи?
Привіт.
Нормально, як ваші справи?
Нормально, що робите?
Я тренуюсь.
Чи... Як тренуєтесь?
Ну, тренуватись можна буде, можна по-різному, можна так, як ви подумали, а можна, наприклад, думки людей читати або щось таке прикольненьке робити. Я люблю думки людей читати.
Що я зараз бачу зліва?
А?
Що я зараз зліва бачу?
Зліва? Я...
Можна думки прочитати?
Давай, давай прочитаємо думки. Хорошо. Уже смішно, прикинь. Задумай, будь... Ні, не так. Давай так. Уяви, що у тебе в руках колода з невидимими картами.
Ага.
А у, а у нас є видимі карти.
У нас є від... Да, є в нас є карта.
Це хорошо, але я попросив уявіть, що у вас в руках невидимі карти. Уявив?
Да.
Добре.
Хорошо. А тепер уяви, що ти їх тасуєш.
Монобанк, Приватбанк.
Я просто не можу, вона одна рука.
Давайте помогу.
Ага, хорошо. О, так можеш.
А, есть, є.
Хорошо. Друг тобі гарно перетасував. Ну, карти. А тепер витягни із колоди будь-яку карту, невидиму карту. Витягнув?
Дай. Ага. Ага.
Подивись на неї, запам'ятай її. Єсть?
Ага.
А може ти її поміняти хочеш, чи це твій остаточний вибір?
Остаточний.
Хорошо. Яку карту ти витягнув, можеш сказати?
Ви ж... Я витягнув Джокера. <laughs>
Ні, а окрім Джокера, іще якісь карти є?
Який Джокер?
Ну, Джокер це не зовсім карта.
Добре.
Давай другую карту вытянем.
десять піка.
десять піка, це точно десять піка. Хорошо, дивись, бачиш, у мене на голові конверт, я його з самого початку поклав.
Так. Ага.
Дивись. В цьому конверті не карти, в цьому конверті дещо інше. Але ти сказав десять піка. Дивись. А я ще розкрию так, щоб ти побачив, що тут один папірець. А тепер дивись. Ти сказав десять піка, правильно? А тепер дивись.
Чого?
Жестко?
А як це так?
І ще щось показати? Ну, получається нормально, да?
Да, давай.
Да, жестко.
Хорошо.
А як ви так вгадали?
<laughs> Ну, я не вгадав. Це я форсував твої думки. А тепер дивіться, вибір такий, вибір за вами. Показати вам фокус чи розказати вам Ваші думки чи розказати вам про вас те, що ніхто не знає, тільки знаєте ви?
Давайте про нас.
Хорошо, давайте про вас. А у вас дівчата є чи немає?
Ні.
Нема.
Так получається, що робити?
Давайте так. Давайте так, хлопці. Зараз ви мені називаєте число, місяць, рік народження когось з вас. Тобто називайте дві дати народження двох людей. Я потім розказую про цих двох людей дещо, що знаєте тільки ви, ніхто не знає.
Давай.
Так, зразу скажу, що це не зовсім друзі. Значить, е- спілкуватись цим хлопцям дуже, двом дуже комфортно. Дуже комфортно. Обоє емоційні, вибухові. Але отой, який числа народився, він лідер у стосунках. І лідер не тільки в стосунках, він командир, він... Зараз. Він любить, щоб було так, як він скаже. Він взагалі любить командувати. Всіма командувати скрізь. От, ну тут, тут да. Ем, той, який того місяця, він дуже впертий. Якщо хтось з ним не погоджується, він буде доказувати свою точку зору, він буде доказувати своє право, тобто любить посперечатися. От. Як бізнес-партнери, оці хлопці двоє дуже класні. Їм легко щось зробити разом, але домовитись дуже важко. Е, наприклад, є таке поняття, як бачення проблеми. Бачення проблеми дуже погане. Я вам зараз покажу приклад, і ви все, все зрозумієте. Так. Ось дивіться. Ось дві людини, вони доказують один одному. Один каже, це шість, один, другий каже, що це дев'ять.
Угу.
От у цих двох хлопців так само. Один каже, це кущ, другий каже, ні, це дерево. І за цього виникають сварки, але миряться дуже швидко. От. Ну, я скажу так, якщо коротко, це не зовсім друзі, ну, можна сказати, бізнес-партнери. Спілкуватись комфортно, але не друзі. Отакі справи.
А можете сказати, чим вони займаються?
Е, можу, але треба рахувати. Я не можу зараз рахувати, тому що тут така швиденька версія. Якщо вам цікаво, я можу сказати свій Інстаграм, Ютуб, ви подивитесь, що там в мене за відоси.
Давайте.
Давайте. Ми будемо на Ютубі?
А ви хочете?
Хочемо.
Конечно, да.
Хорошо будете.
Когда видео?
Добре.
Когда видео?
<laughs> Дякую.
Когда выйдет?
Хорошо, хлопці, я вам бажаю гарного дня, щоб все у вас добре було.
Дякуємо вам також.
Все, на все добре.
Гарного дня.
Шановні друзі, і вам теж бажаю гарного дня, щоб у вас було все добре. А для того, щоб у вас все було добре у фізичному плані, Вам треба знати, які продукти вам підходять. Саме вам підходять, тому що кожній людині підходять певні продукти, різні продукти. Одні м'ясоїди, інші вегани. І саме-саме головне, для того, щоб у вас був міцний імунітет, вам треба, щоб у вас були позитивні емоції. А для того, щоб у вас були позитивні емоції, щоб ви не стресували, вам треба, щоб люди навколо вас були ті, які з вами сумісні. Тому підбирайте собі друзів, другу половинку, яка буде з вами сумісна. Як це зробити? Ось мій інстаграм, запитайте мене в моєму інстаграмі. Або подивіться декілька відео на цьому моєму YouTube каналі. Я Олександр Шимко, я допомагаю людям знайти сумісних людей, сумісну половинку, і я ніколи не помиляюсь. Ви можете зробити самі такий висновок із моїх відео на цьому YouTube каналі. Всього вам найкращого. А, не забудьте підписатись. Чим більше людей підпишеться, тим більше я буду цікавіших відео робити. І вам не важко, а мені буде приємно, і це мене буде мотивувати робити ще відоси. На все добре.